Всім привіт! Я дуже рада вас всіх бачити в гостях на моєму каналі Барвистий світ рукоділля. Мене звати Таня. Хочу похвалитися <laughs> вам своєю готовою роботою. Я цього тижня дов'язувала кардиганчик, але зараз я вам вставлю під зйомочки, як це відбувалося, як я його дов'язувала, які в мене там були просування, коли і як. І, ну, якщо вам цікаво, то залишайтеся, подивитися, а в кінці цього відео я вам презентую вже свою готову роботу. Сьогодні вже вечір середи. Цей рукодільний тиждень мене проходить якось не так, як би мені хотілося. Оскільки в мене було день народження у вівторок, то я була зайнята випіканням тортів. Я вам тут залишу світлинки. Один величезний торт я пекла на роботу, частувала своїх колег, а другий тортик в мене був, приїжджали батьки, вітали, також свекруха. Ну, в общем, для <laughs> родичів і для нас самих. То в мене неділя і понеділок були зайняті виготовленням тортів. А у вівторок у мене саме день народження було, приїжджали мої батьки, ми посиділи, попили чаю з тортиком. Ну, знову був нерукодільний в мене вечір, так як я в'яжу тільки по вечорах, бо я працюю кожного дня, ну, лише субота-неділя. Але все ж таки я за ці дні потрошечку, потрошечку в'язала рукавчик. Ну, рукавчик тут він не широкий, тому роботи тут і не так багато, але я ж кажу, я думала, що я вже сьогодні розпочну другий рукав, а я лише дов'язую, ось вив'язую резиночку. І резиночка тут досить велика, багато рядів, але я сподіваюся, що сьогодні я завершу цей рукавчик.
Тож в мене ці всі дні будуть присвячені лише кардиганчику, тому що, ну, хоча б до суботи я його планую дов'язати. І ще в мене тут багато-багато хвостиків. Це хвостики від цієї ниточки паєтки. Я її відрізала. Я не хотіла робити протяжки оці по краю, ну, щоб не було потовщення. І тому мені треба оці всі паєточки познімати з цієї ниточок. Я вже багато поховала ниточок. Ось тут видно, де йде рядочок з паєтками. Ось тут, ось тут, тут я вже заховала. На цій стороні теж вже поховала. Тут уже повністю. Ну і отут ще зі сторони рукавів треба буде ховати. Тож трішечки я себе озадачила цими паєточками. Ну, можна було б їх, звичайно, пров'язувати до слідуючого ряду, але тут досить такий великий проміжок. Тому зробила так, як зробила. Нічого, поховаються ці всі кінчики. А от в рукавчику я вже, так як він в'яжеться по колу, то я нічого не відрізала. А ось таку робила протяжечку. Ось цієї ниточки. Так, і воно тут так досить. І ще <clears throat> чому так? Тому що тут я брала окрему нитку, до паєтки я ще додавала дві ниточки ось цієї основної, якою я в'яжу, вона тоненька. І тому я відрізала. А ось тут, так як я в'яжу з трьох клубочків, не знаю, як зараз покажу. Так, ось я в'яжу із трьох клубочків, трьох моточків. Одна ниточка в мене йде з бобінки, а ось тут по дві ниточки і всього 5 складень. То я брала від одного клубочка, приєднувала до паєточки і пров'язувала. Потім я від'єднувала цю ниточку і саму нитку з паєткою я вже протягувала. А от коли я отут в'язала, то я брала окремий клубок до паєтки, ось він, і ним в'язала. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я тут пояснила, бо я іноді так пояснюю, що сама не розумію, що я пояснюю. Так, ну що ж, буду далі працювати над кардиганчиком, тому що тестування завершується. Ой, здається, в понеділок. А в мене ще на роботі така біганина, тому що в п'ятницю випускний, то в мене сьогодні день був, то я хоч могла в обідню перерву пов'язати. А сьогодні в мене й обідня перерва пройшла вся в праці. Ну, взагалі просто дуже багато роботи. Ну, все, на цьому все.
Буду дов'язувати рукавчик. Вже скоро спати лягати, а я... Фух, де його взяти більше часу? Де? Нічого, я в червні йду у відпустку. Я сподіваюся, що я буду більше вже в'язати. Червень буде в мене в'язальніше. Мені б дуже так хотілося, але ж і домашньої роботи теж буде багато. Так, ну добре, до наступного підключення. Хочу показати вам свій невеличкий лайфхак. Так як я процесики беру на роботу і десь там в проєктній торбинці чи пакетику, в якому я їх ношу, випадають спиці. Десь потягну, як витягую, в общем. І я роблю ось так. Це в мене тут двієчки, і я їх запакувала отак в один стопер. І все надійно тримається, досить міцно, не так його легко навіть зняти руками. Тому що на двієчки в мене стоперів немає, а ось так все тримається надійно. Ось і настав цей день, прощання з дітками, так прикрашена у нас зала. Цього року у нас випуск у стилі TikTok вечірки. А ось так у нас, це ми своїми руками робили все з колегами разом. І так, така прикраса. А це моє робоче місце. Вітаю! Сьогодні вже п'ятниця, я щойно прибігла з роботи. Так, і я вам показувала рукавчик, я його дов'язала тоді. І вчора я розпочала ось цей рукав інший. І оце скільки я пров'язала за вчорашній день. Тож зараз прибігла з роботи і швиденько сіла за в'язання. Бо, ну, я вже говорила, дуже хочу його завершити до суботи. У мене в неділю планується поїздка, ну як до суботи, в суботу його завершити до вечора. В неділю планується поїздка, і я б дуже хотіла його вдягти, цей кардиганчик. Ну, але подивимося. Може, буде й жарко, в принципі, то для нього вже у нас дощики пройшли, вже стали дні теплішими, вже вчора і сьогодні так гарно, тепленько, вже в футболочках ходимо.
Так, тож такий в мене результат. Це я ставила маркерочок початку ряду, просто щоб так, треба його звідсіля прибрати. От, ще ниточок заправляти купу купезну. Ось, дивіться, скільки їх тут. Це жахіття просто. Ну нічого. Це не саме страшне, що може бути. Рукавчик мені б хотілося, звичайно, ширший. Але я розумію, що там по схемі, якщо ширший, то це ще один рапорт додавати, і може він тоді буде і надто широкий. Але після прання буде видно краще як. Ну, бавовна дає усадку, то може буде і завузький рукавчик. Як для мене, тому що в мене руки масивні, досить масивні і... Ну, але це ж опис, такий опис, в'яжу все по опису, <laughs> нічого свого не додаю. Ну що ж, в'яжу далі. Побажайте мені успіху, <laughs> щоб я його завершила, тому що це в мене, зараз гляну, на якому я рядочку зупинилась, рядочок 39, а мені їх треба 119 і ще плюс 40 рядів резиночки. Так що ще в'язати і в'язати. Тож буду в'язати. Нічого. Ось такий в мене влог виходить, <laughs> влог однієї роботи, бо більш нічого іншого я не встигаю. До речі, сьогодні в мене в садочку відбувся випускний, нарешті. Знаєте, як ото відхекала. <laughs> Дуже довго готувалася до нього, хвилювалася, звичайно, завжди хвилююся, щоб дітки все гарно затанцювали, заспівали, віршики розказали. От. Але, ну, як завжди, все <laughs> пройшло добре. Ми встигли провести свято між тривогами, бо інакше прийшлося б сидіти в підвалі. А так ми все встигли. Ну, це я так відступила <laughs> від теми, пішла в'язати. Так, дівчаточка, в'яжу я свій рукавчик. Зараз вже 9:30 вечора, а я все своїм кардиганчиком. Мені тут залишилося дов'язати 6 рядочків візеруночку і далі йтиме резинка. Тож хочу сьогодні візеруночок завершити, а завтра вже буду резиночку в'язати, бо вже щось хочеться відпочивати. А гляньте, як він зараз блистить.
Боже, дуже гарно. Дуже-дуже мені подобається. Дуже я задоволена тим, що в мене виходить. Ой, вже ж хочеться його дов'язати і одягти, і поносити. Дов'язую 6 рядочків візеруночку, а завтра продовжу в'язати резиночку. То думаю, що з вами завтра ми і зустрінемося. Вітаю, дівчатка! Сьогодні субота, яке в нас 24 травня, і я вам показую свою готову роботу, мій кардиганчик. Уже тут все повністю готово, дов'язала рукав, навіть пришила гудзики. Як би вам їх показати, але в мене петельки завеликі. Ну нічого, я їх трохи зшию, тому що я спочатку робила петлі, гудзиків у мене не було. От зараз вам колір не передається зовсім. Так, ну, ось такі гудзички. Мені здається, вони підійшли сюди ідеально. Це я знайшла в себе, в своїх запасиках такі гудзики. Мені здається, що сюди вони дуже гарно пасують. От зараз колір десь такий, як треба. Мені отут щось не дуже подобається, ну, тому що резиночка стягує. Ну, це ще не випраний кардиганчик. Так, і покажу вам всередині, що в мене вже всі хвостики поховані. Так, було їх багато. Ось тут, де рукавчики. І побіля планочки було багато кінчиків. Ну, там, де ці смужечки з леліткою. Тож зараз відправляється мій кардиганчик в прання. І подивимося, що з ним буде після прання. Можливо, зараз на собі його сфотографую, щоб побачити, як він сидить до прання, а потім як після. Ось так я впоралась, я виконала Якби сама для себе поставила ці рамки, тому що Наталя продовжила тестування ще на тиждень, але я вирішила, що ні, я не хочу так довго в'язати. Треба його завершувати і все. І, тому що ще багато процесів у мене чекає. От, а я з цим кардиганчиком. От так в мене цей тиждень пішов на в'язання, на дов'язування кардиганчику. Ніхто мене не чухає, да? Не гладить мене ніхто. Ну що ж, ось він мій красень. На жаль, зараз вам колір не передається, але на світлинках ви побачите його справжній колір, він більш блакитний і яскравий. Зате, ну, тому що в мене зараз штучне освітлення, чомусь я замоталася і забула відзняти це відео трошечки раніше в день. Але зараз дуже-дуже гарно передається саме блиск цих леліток при штучному освітленні, тому що от вдень і на фото їх так не видно. А так, і ось спинка ось так виглядає. Я дуже задоволена цим кардиганчиком. Так, нагадаю, що це було тестування. Тестування у майстрині Наталі. Канал в неї називається Натка в'яже. Я вам залишу посилання на її канал, на її інстаграм. Слідкуйте за нею. І я не знаю, коли вийде опис, якщо чесно, думаю, що ось на днях <laughs> він повинен вже вийти.
Тому, хто ще не підписаний на Наталю, то підписуйтеся, слідкуйте, і там в неї буде такий чудовий опис. Не просто опис, а смарт-опис, який зробить розрахуночки під вашу пряжу, вашу щільність. Ну, сходіть до неї і ви все дізнаєтеся. Про все дізнаєтеся. Так, що можу сказати по цьому кардиганчику? Я його почала в'язати 27 квітня, саме тоді почалось тестування, і до 24 травня, тобто майже місяць я його в'язала. Були і перев'язи невеличкі, були, тому що я десь була неуважна, <laughs> може, тому трішечки були перев'язи, але небагато. І це було моє перше тестування, перший досвід. І мені дуже сподобалось, не знаю, <laughs> чомусь я, от знаєте, якесь таке відчуття, що ти є частинкою створення чогось такого прекрасного, красивого. Так, в мене тут гудзичок розстібнувся. Ну, от петельки я не розрахувала, ну, я вже про це говорила. Так я їх і не підшила. Ну, вони то тримаються, в принципі. Я фотографувалася в ньому. І навіть сьогодні ввечері я в ньому вже прогулювалася <laughs> до магазину. Ну, тут мені недалеко до магазину. Але от я його одягла і відчувала себе королевою. Дуже, дуже гарний кардиганчик. І якраз така погода ввечері, вітерець такий прохолодний дув, і от в цьому кардиганчику було дуже комфортно. Вага цього кардиганчика всього-навсього 340 грам. У мене розмір 48-50. То я вважаю, що для кардиганчика це взагалі <laughs> дуже гарний розхід пряжі. Я в'язала із 100% бавовни, метраж у неї був 1500 метрів на 100 грам, але я в'язала у 5 складень. Тому в мене вийшло 300 метрів у 100 грамах. Я обрала горловинку більш глибоку, там є варіант горловинки більш високої, але так як це літній кардиганчик, я вирішила, що нехай буде ось така. У Наталі в оригіналі теж така горловинка. Але нас дівчатка в'язали також, ті, хто були в тестуванні, то вони в'язали і височеньку горловинку. Ну, це кому як зручніше, кому що більше до вподоби.
Так, мене вже рука втомилася <laughs> його тримати. Хоч він і не важкий, але не знаю, що вам ще розповісти про цей кардиганчик. Візеруночки тут не важкі, дуже легко в'яжуться. Вже рукави в'язала, то я вже їх на пам'ять знала. Ну, майже на пам'ять. Звичайно, я підглядала, щоб ніде не збитися, але вже вони в'язалися в мене так по пам'яті. Ну що, я задоволена, я дуже задоволена. У мене тепер є така прекрасна річ. І допомогла Наталі. Я сподіваюся, що я допомогла, внесла <laughs> якийсь свій внесок у створенні цього опису, у його коригуванні. І, ви знаєте, мені сподобалося <laughs> тестувати, тим більше смарт-опис, ну, дуже-дуже круто, тому що не треба підбирати щільність, бо для мене це просто, я не знаю, це страшний сон, щоб побадати чиюсь щільність. Я краще сама порахую все. От, а от тут смарт-опис, він рахує все за вас, вам лише треба зв'язати зразочок і внести свої дані. Кількість петель в ширину і в висоту в 10 сантиметрах. Так, ну і настільки мені сподобалося тестувати, що я пішла іще в одне тестування. Перебив телефонний дзвінок. На дворі вже зовсім темно робиться. А я ніяк не дознімаю це відео. Так, що я говорила? Що мені наскільки сподобалось тестувати, що я пішла ще в одне тестування і буду тестувати футболочку. Так, але про це вже буду розповідати вам в наступних відео. Так, ну а зараз я вам ставлю світлинки, як на мені сидить цей кардиганчик. І заразом хочу вам подякувати за те, що були зі мною, за те, що додивились це відео до кінця. Дякую всім моїм підписникам. Дякую всім моїм підписникам і новеньким, і ті, хто вже давно зі мною. Дякую за те, що ви залишаєтеся і підтримуєте мене. Це дуже приємно і надихає далі творити і ділитися з вами моїми творіннями. Тож зустрінемося з вами у наступних відео. До зустрічі!